Все.
Шановні депутати, розпочинаємо засідання комісії, постійної комісії сільської ради з питань земельних відносин та охорони навколишнього середовища, містобудування та будівництва. На засіданні присутні чотири депутати із п'яти. Засідання правомочне. Розпочинаємо. Да. На засідання виноситься шість питань. Перше питання про надання згоди на встановлення земельних сервітутів на земельну ділянку та укладення договорів про встановлення земельних сервітутів. Доповідає Людмила.
Доброго дня, шановні депутати. Доповідаю по першому питанню. Сільською радою була розроблена технічна документація землеустрою щодо встановлення земельних сервітутів десять штук під е, малими архітектурними формами, це модульними містечком, те, що у нас сформувалося, під кожним будиночком, щоб господар мог заключити договір сервітуту та в подальшому укласти з обленерго договора на світло, забезпечення, щоб включити. Документація була розроблена, десять громадян подали заяви та розроблений договір, проект договору сервітуту. Називається громадян та площі земельної ділянки, які частина він буде кожному відводиться під конкретний будиночок. Значить, надати згоду на встановлення, треба погодити та затвердити дану технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності за адресою село Нижня Сироватка, вулиця Сумська, сто двадцять п'ять. Надати згоду на встановлення земельного сервітуту з громадянкою Охріменко Юлією Олександрівною, яка зареєстрована С М Т Хотінь, та укласти договір е, про встановлення строкового безоплатного земельного сервітуту площею п'ятсот п'ять метрів квадратних за адресою село Верхня Сироватка, вулиця Сумська, сто двадцять п'ять, дроб один.
Я ну, земельна комісія тут на камеру, що ми трошки хвилин двадцять
Надати згоду на встановлення земельного сервітуту Дроздовій Ользі Миколаївні, яка зареєстрована село Бубликове, вулиця Лугова, дев'ять, та укласти договір на встановлення строкового безоплатного земельного сервітуту площею чотириста дев'яносто один метр квадратний.
на земельну. Будь ласка.
А, так, надати згоду, земельна ділянка Сумська, сто двадцять п'ять, дроб один, будиночок. Надати згоду на встановлення земельного сервітуту Пономаренко Наталії Іванівні. Зареєстрована Мезенівка, та укласти договір сервітуту строкового безоплатного земельного сервітуту площею чотириста вісімдесят п'ять метрів квадратних, Сумська, сто двадцять п'ять, дроб три.
Надати згоду на встановлення Косенко Ніні Петрівні, зареєстрована село Олексіївка, та укласти договір про встановлення строкового безоплатного земельного сервітуту площі триста дев'яносто один метр квадратний. Земельна ділянка, будиночок, вулиця Сумська, сто двадцять п'ять, дроб чотири. Також надати згоду на встановлення земельного сервітуту Гришиній Надії Юріївні, Велика Рибиця, та укласти з нею договір на земельну ділянку площею п'ятсот чотирнадцять метрів квадратних. Адреса вулиця Сумська, сто двадцять п'ять, дроб п'ять. Надати згоду на встановлення земельного сервітуту Доценко Юлії Олександрівні, Донецька область, місто Українськ, та укласти договір про встановлення строкового безоплатного сервітуту площі триста дев'яносто один метр квадратний за адресою Сумська, сто двадцять п'ять, дроб шість. Надати згоду на встановлення Коваленко Інні Миколаївні, ес ем те Велика Писарівка, та укласти договір з нею про встановлення строкового безоплатного земельного сервітуту площі чотириста дев'яносто два метри квадратних. Сумська, сто двадцять п'ять, дроб сім. Також Литвінову Олександру В'ячеславовичу укласти, надати згоду на укладення сервітуту та укладення договору площею чотириста шістдесят дев'ять метрів квадратних, земельна ділянка Сумська, сто двадцять п'ять, дроб вісім. Надати згоду на встановлення земельного сервітуту Горовій Тетяні Володимирівні, село Васівка, та укласти договір на триста двадцять шість метрів квадратних на строкового безоплатного земельного сервітуту. Земельна ділянка, вулиця Сумська, сто двадцять п'ять, дроб дев'ять. Останній надати згоду на встановлення земельного сервітуту Чумакову Сергію Олександровичу, місту Донецьк, зареєстрований, та укласти з ним договір про встановлення строкового безоплатного земельного сервітуту площі триста двадцять шість метрів квадратних. Земельна ділянка, вулиця Сумська, сто двадцять п'ять, дроб десять. Надати доручити сільському голові Суспільцю В'ячеславу Юрійовичу укласти договора про встановлення земельних строкових безоплатних сервітутів з вище зазначеними громадянами. Земельні ділянки ну, будемо старатися розбити на десять будиночків, тому що лічильники потрібно в кожен будиночок. Будемо старатися, аби ми не всі такі питання.
Шановні депутати, погоджуємо. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Друге питання про передачу в постійне користування земельної ділянки ка ен пе Центральна амбулаторія загальної практики сімейної медицини села Нижня Сироватка. Доповідає Фесенко Люба Юріївна. Будь ласка.
А так як ми розділили земельну ділянку, яка була в користуванні нашої амбулаторії, на і частину виділили під модульне містечко, частина у нас залишилася площею нуль п'ятдесят вісім вісімдесят га, яка в землях комунальної власності. Ми зареєстрували на неї право комунальної власності. Тепер до нас звернулося ка ем це, ка ем пе про те, щоб надати їм на праві постійного користування дану земельну ділянку під е, фактичне розміщення лікарні та їхніх складських приміщень. Тому пропонується передати в постійне користування комунальному некомерційному підприємству Центральна амбулаторія загальної практики сімейної медицини села Нижня Сироватка Нижньосироватської сільської ради земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівлі закладу охорони здоров'я та соціальної допомоги площею нуль п'ятдесят вісім вісімдесят га, яка розташована село Нижня Сироватка, вулиця Сумська, сто двадцять п'ять. Зобов'язати лікарню зареєструвати право постійного користування.
Погоджуємо. Хто за? Проти, утримався. Так, по третьому питанню про надання дозволу на розроблення техдокументації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під каналізаційною насосною станцією.
А, так як у нас є на комунальному на балансі сільської ради знаходиться а, будівля каналізаційно-насосної станції, але правоустановчі документи на неї не оформлені. Для реєстрації його належним чином в державному реєстрі нерухомого майна нам треба зареєструвати спочатку земельну ділянку комунальної власності, що прив'язана. Тому нам необхідно провести інвентаризацію земель комунальної власності під будівлею каналізаційно-насосної станції, яка розташована в селі Старе Село, вулиця Сумська, один А, надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації несформованої земельної ділянки комунальної власності за даною адресою під будівлею каналізаційно-насосної станції і визначити е, виконавчий комітет сільської ради замовником даних послуг.
Це по твоїм зданиям, да, все?
Да, під нашим зданням, не під його, а під нашим зданням. Воно перебуває на балансі сільської ради.
Не, ну я понимаю, да.
Того нам треба зареєструвати право комунальної власності в державному реєстрі нерухомого майна. А це можливо тільки коли її ідентифікувати із земельною ділянкою, де вона фактично знаходиться. Без того далі не рухається. Того треба реєструвати, провести інвентаризацію.
Погоджуємо. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Четверте питання про затвердження техдокументації з землеустрою громадянки Валевської В В для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Звернулася громадянка Валевська Валентина Володимирівна, жителька села Нижня Сироватка, вулиця Набережна, сімдесят один, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надати у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площі нуль нуль вісім га, яка знаходиться під фактично житловим будинком в селі Нижня Сироватка, вулиця Набережна, сімдесят один. Тому пропонується затвердити технічну документацію, поданої Валевській Валентині Володимирівні, надати Валевській Валентині Володимирівні у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибну ділянку площі нуль нуль вісім га, яка розташована вулиця Набережна, сімдесят один, села Нижня Сироватка, і відповідно до матеріалів даної технічної документації зареєструвати Валентині Володимирівні дану земельну ділянку в державному реєстрі нерухомого майна.
Вона також у неї не зареєстроване право власності на житловий будинок. А для того, щоб їй зареєструвати право власності, треба зареєструвати право власності на земельну ділянку. Того вона починає від землі. Відводити земельну ділянку під об'єкти нерухомого майна, а саме житлові будинки, а земельну ділянку не можна. Вона не вільна, вона фактично використовується і передавалася їй в дев'яносто третьому році, але тільки дві сотки. Тому відбувається в неї вісім по факту. Получилося, по генплану також відповідає. Можливо, дану документацію затвердити.
Це де пострадало, да?
Угу. Вона ж не може ж звернутися, поки, поки не зробить.
Дальше двигається, поки не буде.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Е, Слідуюче питання про надання дозволу на розробку <clears throat> проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянин Бездідько В М.
Звернувся Бездідько Володимир Михайлович, житель села Нижня Сироватка, вулиця Закрупець, будинок п'ятдесят, про надання йому дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном десять років для городництва орієнтовною площею три сотки за рахунок земель комунальної власності, яка розташована земельна ділянка в селі Нижня Сироватка, вулиця Закрупець, один, між будинками сорок вісім та будинок п'ятдесят. Це земельна ділянка між ним та Коротенком Віктором Васильовичем, фактично вона вільна, використовується Бездідько Володимиром Михайловичем, але без правоустановчих документів. Відведення земельних ділянок у власність на сьогоднішній день забороняється. Для врегулювання відносин сільської ради можливо тільки оформлення земельної ділянки для городництва в оренду. А, але можна об'єднати.
Можна об'єднати шосте, шосте питання вони про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянина Коротенко В В.
Можна, да, да.
Сусіди.
Да, це два сусіда, у них е, постійно йдуть спори на протязі вже двадцяти років, скільки працюємо ми, скільки спори до цього були.
Да, сусіди. І той написав, і той написав.
Коротенко Віктор Васильович також звернувся, житель села Нижня Сироватка, вулиця Закрупець, один, будинок сорок вісім, про надання йому також дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва орієнтовною площею а, півтори сотки, тобто він хоче половинку, він хоче Володимир Михайлович всю земельну ділянку, а він хоче половинку, яка фактично перебуває, поділити напополам, як вони хочуть, да, поділити
Війна. Всю жизнь війна.
За півтори сотки.
напополам.
Всю жизнь війна в нас.
Да, да, да.
Ще ми їздили туди в двохтисячних роках, наверное, дві тисячі п'ятий, може сьомий.
Да, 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 да. Да.
І оце воно все длиться і длиться.
Ну, хай ділять, хай беруть повністю, хай не б'ється тільки.
В випадку земельного законодавства говорить, якщо виникає питання щодо користування земельною ділянкою, якою, ну, там спір виникає, ділиться пополам.
В принципі, якщо тільки у Бездітька Володимира Михайловича ще частина земельної ділянки, ну якби е, забор він побудував, тому там трішки конфігурація буде не так прямо розріжемо, а площі можемо вивести, але трішки по-іншому виведемо сусідам.
Ну, вони знають, скільки прийдеться заплатити за півтори сотки.
Да, я їм розказала, ми вчора виїжджали повторно з комісією, Жені Вікторівна їздили, е, розказали, що це окремо кожен буде розробляти документацію, будемо домовлятися, щоб один проєктант виїхав, який вони там погодять між собою. А нас покличуть, ми походимо, кілочки позабиваємо туди, куди вони хочуть, для того, щоб уже це питання позакопуємо, може, може побетоніруємо, не знаю. Ну, хочуть вони межувати, то у них була так я і бетонірують.
Хай, мабуть, копають і бетонні.
Да, бо
Бо, бо викидають.
Бо там, там страшне.
викидають, да.
Вони по ночі переставлять.
Да, тому, якщо це надасть можливість регулювати їхні відносини між ними, то, звісно, це був би гарний варіант.
Вони один одного будуть ходити переставляти. Ну, вроді, врегулю... ми тоді вроді теж врегулювали з вами, ну, <laughs> тільки не надовго.
М, Там, так. Того пропонується надати їм обом дозволи по півтори сотки. Півтори сотки, нехай розробляють окремо кожен документацію, заключає з нами договір оренди, а в подальшому після завершення військового стану покаже, що далі робитиметься. Як він буде брати земельну ділянку під забором, бо ну, переносить забор, який вже забетонірований, і все. Теж вони теж там метр собі в садочку взяли, то теж собі, ну, годами, годами підпахувалося.
Ну, ну,
Хоча на сьогоднішній день, як показує практика, всі відмовляються, а тут а от така ситуація.
Ну, це є така структура, натура людей.
Це, да, да. Тому якщо це дасть можливість регулювати.
ну, там бездідько, бездідько такий, то й він не дуже подарок такий.
Ні собі, ні другому.
Ну, він трудяга, він трудяга, в нього корови.
Трудяга, трудяга, ну,
Ми зайшли до нього на город, зайшли через двір. Так вибачте, будь ласка, я не знаю, може корова ноги миє. Там немає нічого, там чистота і блеск, забетоніровано все, вимито, там ідеш, думаєш, боже, може розбутися, може розбутися. Тобто, ну, трудяга, я нічого проти не маю. Ну, якщо це дасть можливість регулювати відносини між ними, ну, тільки за, яка, бо ну, це двадцять років.
Будь ласка.
двадцять років йде ця війна. Не хочеться, щоб сусіди воювали. Ого, вони таке
погоджуємо, хто за.
Попробуємо, по крайней мере, Анатолій Васильович, попробуємо, да, регулювати.
Проти, утримався, одноголосно.
А як у нас було, да,
Так, все, у нас все
Да.
брат із сестрою, сестра з братом.
по всіх питаннях. Засідання земельної комісії закрите. Дякую.
Дякую.
Дякую. Ще, ще попробуйте забор переставити, поїдеш.
Саша, ми красиві?
Красиві. Хтось підключався до нас.
Ще це.
<laughs>
Ні, ну це.
Це.